Усім привіт! Сьогодні будемо разом з вами готувати торт для моєї подруги та мами на день народження. Тобто два торти. Ну що, погнали?
Просто подивіться на кількість продуктів, які нам знадобляться для торта.
Якщо що, це не буде супер докладний рецепт, просто буду з вами знімати, як я готую.
Я почала взбивати білки для бісквіту, ось жовтки.
Спекла я бісквіти, ось такий великий для мами і трохи менший для подруги. Вони в мене вже остигли і зараз я буду їх виймати з формочки. Ось така краса в мене вийшла, вони гарно піднялися і мені це подобається.
Готую крем.
Вийшла ціла миска крему, просто вже чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, а я тут з восьмої години ранку.
Ось такий крем вийшов.
Починаю робити торт для подруги. Спочатку пропитую коржі. Тепер додаю крем-чіз та ягідну начинку.
Розрізала коржі на торт для мами. Е, таку саму начинку буду викладати зараз.
Ось такий остаточний результат. Так, це для мами з днем народження і для подруги.